Ви всі вже давно повинні знати, що значить фраза
My Roman Empire.
My Roman Empire.
Roman Empire. Roman Empire.
My Roman Empire.
My Roman Empire. Це дуже популярний сленг, який набув широкого вжитку саме через Тік-Ток і означає те, про що я так часто думаю. Справа в тому, що хтось сказав, що середньостатистичний чоловік думає про Римську імперію ну приблизно раз на три дні, ну або навіть частіше. І дівчата вирішили це перевірити. Вони питали своїх знайомих, чоловіків, братів, ну що, коли там востаннє думав про імперію? І ті на диво відповідали: та ну ось нещодавно, позавчора. В той час, як жінки роками можуть не згадувати про Гая Юлія Цезаря і про те, як його викрали пірати, про публічну страту слонів, що змусила плакати десятки тисяч глядачів, про те, як чоловіки заживо закопували жінок, аби обійти закон, за яким їх не можна було вбивати, а хлопців кастрували і виходили за них заміж. Про це все і про багато інших історій, що захоплюють і від яких холоне кров, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Тож дивіться до кінця, і, можливо, нам вдасться розкрити секрет, чому чоловіки так часто думають про Рим. Давайте почнемо з чогось більш позитивного. Розкажу вам про тваринку, яка докорінно змінила хід історії, врятувавши Рим. Переносимось у триста дев'яностий рік до нашої ери. Рим ще не імперія, але вже досить впевнений у собі, як міленіал після чашки кави. І ось на цей Рим нападають гали. Вночі вони вирішують підібратися до Капітолія, і все вже виглядало так, ніби Риму кінець, бо собаки не гавкали, сторожі теж спали. Аж тут гусіні рятувліні. На території храму богині Юнони жили гуси. І це були не прості гуси, вони були святими, їх не їли, на відміну від решти тварин, навіть коли був голод. І слава Богу, тому що завдяки тому, що гуси були живі, вони помітили галів і почали підіймати таку тривогу, що розбудили всю охорону. Тож можна сказати, що якби не гуси, Капітолій могли б узяти, а разом з ним і весь Рим. Не було б ні Цезаря, ні імперії, і, можливо, навіть Європи такої, як ми її знаємо сьогодні, не було б. Ось так одна дрібниця може змінити хід історії. А якби не гуси, про що б тоді думали чоловіки? Ну, напевно, не про те, як стати всесильними римськими імператорами, а про найдивніших з них пропоную поговорити прямо зараз. Був у Римі такий кумедний імператор-гладіатор Комод. Провів він на секундочку сімсот тридцять п'ять боїв. Ну, піарником він сам собі точно був хорошим, адже пофіг на те, що суперників йому давали вже поранених, або вони просто не наважились завдати йому шкоди, оскільки він був імператором. Але цифра в історію записана. Ще він змушував називати себе Геркулесом. Напевно, любив вівсяну кашу. А ще перейменував місяці на честь себе коханого Комодус і Геркулес. Та що там місяці? Він і Рим на свою честь перейменував у місто Комода. Ну і звичайно, що на фоні всіх цих понтів імперія почала валитися, і його правління закінчилося, як і слід було очікувати, змовою і придушенням у ванні. Як це було на Новий рік, коханка Комода отруїла його вином, Але те не подіяло, і коли Комод пішов купатись, у ванні його зустрів і задушив раб Нарцис, який між тим був його особистим тренером з боротьби. До речі, Нарцис — це так його звали. А чи був він нарцисом психологічно, це вже невідомо. Але Комод — це так, трієчка у рівні божевільності порівняно з наступним імператором. Уявіть, що на чолі наймогутнішої імперії людина, яка веде війну з океаном. Це не вигадка, це Гай Юлій Цезар Август Германік. Тут не поспішайте з висновками, адже це не той Юлій Цезар, про якого ми всі знаємо. Він просто взяв гучні імена, щоб підкреслити свій зв'язок з великими предками, а відомий він за прізвиськом Калігула. І це дійсно був один з найбільш епічно божевільних правителів в історії. Почнемо з його воєнної стратегії. Оголосити війну богу морів Нептуну. Чому б ні? Він наказав своїм легіонам вишукуватись на березі і кидати списи у воду, а мушлі збирати як трофей війни. Був у нього і улюблений кінь Інцитат. Він мав мармурову стайню, золоті прикраси, особисту охорону і навіть гостей на вечерях. Крім того, Калігула зробив коня громадянином Риму і планував зробити свого коня сенатором. А взагалі сучасні історики вважають, що так Калігула просто знущався із сенату, і все це було жартом і сатирою, аби показати, що всі ви гівно і будете мені коритися. А тепер давайте римські імператори, які одружувались з іншими мужиками. шістдесят четвертий рік нашої ери. Під час Сатурналії, святкування серії «Все дозволено», Нерон влаштовує весілля. Наречений номер один він сам, а наречений номер два юнак на ім'я Спор. Не спора, суперечка! Невже не на часі? Спор – це юний підліток, у якого було всього два недоліки. Перший – він був занадто схожим на покійну імператрицю Сабіну, яку Нерон до того випадково вбив ударом у живіт, коли та була вагітна. З ким не трапляється. Ну, а другий недолік йому відрізали. Після чого бідного хлопця змушували одягатися в жіночий одяг, називати себе Попеєю Сабіною. Ну а після смерті Нерона його змусили покінчити з собою, адже нова влада не могла стерпіти цього символу збоченого двору. І нарешті ми дібралися до когось, кого ми всі знаємо, Гай Юлій Цезар, але ми підемо не банальним шляхом, а я вам розповім про топ п'ять фактів про Юлія Цезаря, які ви точно не знали. Почнемо з піратів. В юності Цезаря викрали пірати. Стандартна ситуація для того часу: пливеш собі на острів, а тебе викрадають. Попросили пірати за нього двадцять монет, на що Цезар образився до глибини душі. Ну бо я що вам, дешевка якась? І вимагав підняти викуп до п'ятдесяти. Сказав, зробіть нормально, або соромно буде. І пірати такі, ну окей, раз ти наполягаєш. І всі ці тридцять вісім днів у полоні він поводив себе там як справжній господар, наказував піратам замовкнути, читав їм власні вірші, погрожував і говорив, коли хоче спати. Коли його викупили, історія наче могла б і завершитись правильно, але ні. Погрози Цезаря – це не слова на вітер. Отримавши свободу, Гай Юлій зібрав флот, перехопив піратів, повернув собі викуп і розіп'яв їх, як і обіцяв. Краще підняла ціну до ста, боже мій, може пробачив.
Далі волосся. Всі ми мріємо про густу шевелюру, і Юлій Цезар тому не виключення, адже вже в молодості він почав лисіти і дуже через це парився. Уявіть, римський альфа-самчик такого рівня, якого обожнюють жінки, а там прикривається в кущиках такий острів Баунті. Слава Богу, що коли він став диктатором, йому сенат подарував право завжди носити лавровий вінок, і Цезар його не знімав. Не тільки для тріумфу, а ще й щоб маскувати залисину. До речі, я розумію, чому Богдан Буше може постійно думати про Рим, адже Юлій Цезар робив все, аби бути десять з десяти. І це я про волосся у різних зонах. Цезар голився і вважав це ознакою вишуканості і доглянутості. Можливо, навіть зуби відбілював сечею. А, так, тоді зуби відбілювали сечею. Також деякі історики вважають, що Цезар страждав на епілепсію, посилаючись на описані приступи. Однак сучасні дослідження припускають, що симптоми могли бути наслідком міні-інсультів. <laughs> Навіть не знаю, що з цього краще. Якщо ви загуглите Цезар сьогодні, весь Google буде в салаті. Розчарування для всіх фанатів імператора, бо насправді салат і не на його честь названий. Його придумав мексиканський кухар, якого також звали Цезар, а ось що-що, місяць July – це вже точно на честь імператора. Взагалі його ім'я стало настільки культовим, що такий титул як цар – це теж похідна від його імені. Ну і календар юліанський завдяки Юлію, а не завдяки Тимошенко. Ось це прям було неочікувано, знаю. Взагалі, подивіться, як у них аксесуари на голові схожі. А ще вона працює один день більше кожного року, теж завдяки тестці. Адже саме Гай Юлій Цезар додав високосний рік a leap year і двадцять дев'яте лютого разом з ним. Ось такий диктатор. До речі, зараз слово диктатор має негативне значення, але в Римі це була звичайна посада з терміном служби. Його обирали сенат і консули у кризових ситуаціях, коли там гали нападали, Гали нападали. Обов'язки диктатора тривали шість місяців, треба було швидко приймати рішення, керувати армією і наводити порядок. Ще одне слово, яке ми через Совєтський Союз сприймаємо як щось двадцятого століття – пролетаріат. Але пролетаріат виник ще теж у Римі і позначав найнижчий клас громадян. Це, по суті, були найбідніші громадяни, і їхня єдина цінність для держави полягала у народженні дітей. Пролес. Але цим людям все одно пощастило більше, ніж майже половині жителів Риму. тридцять-сорок відсотків населення Риму складали раби. Вони мали лише один раз на рік майже повну свободу. В Римі було свято Сатурналії. Раз на рік раби і рабовласники мінялись місцями, і в цей день всі вони разом сідали за один стіл. Рабовласники обслуговували своїх рабів, навіть дарували подарунки, і це свято вважається попередником Нового року та Різдва в багатьох культурних традиціях, тож навіть військові плани обговорювати в цей період не годилося.
Повоювати в Римі дуже любили. Саме римляни взяли участь у найдовшій або майже найдовшій війні у історії. Так, не всі війни закінчуються за кілька років, а коли ви почуєте цю цифру, то вам і столітня війна здаватиметься квіточками. Як все було? З однієї сторони Рим, з іншої Персія. Битви, облоги, тягнучки, перемир'я, зради. І отак два мачо-гіганти бились сімсот років за шмат пустелі, фортецю, гордість і образ. Ну, це ж головне, то альфа на райчику. Але найцікавіше це як все закінчилося. В сьомому столітті, коли Рим вже як Візантія, нарешті дотис Персію, якою вже керувала династія Сасанідів, а не парфян, на сцену виходять араби. Привіт, ми молоді, заряджені і не воювали останні сімсот років, тож дякуємо за відкриті ворота і все. Дві найпотужніші цивілізації Старого світу, римська та перська, змучені війною, просто впали від свіжих арабів. А тепер настав час найінтимнішого. Так, ми вже з вами добре знайомі, пройшло більше ніж половини відео, тому я можу вам, як близьким людям, довірити какательну інформацію. А мова піде про дивних римських богів. Ім'я Клоаціна вам про щось говорить? Богині, покровительки міської каналізації. І звичайно, що каналізація – це не щось погане, це дуже круто, це і чистота, і шлюб, і мир. А римляни ставилися до чистоти з особливою пристрастю. Причому не тільки до чистоти тіла, а і до чистоти міста. В Римі ще купа років тому були громадські туалети, такі, де сиділо по десять-двадцять людей, без перегородок, ділова продуктивна атмосфера, прям як в моїй школі в дев'яносто сьомому. А ще там використовували йоршики, але замість туалетного паперу. Ну, точніше, не йоршики, а такі як палки-підтиралки, які були спільними для всіх. Але вже непогано, бо до Риму банально і каналізації не існувало. Добре, давайте про останнє виділення на сьогодні. Римляни вважали, що споживання певних частин тіл загиблих гладіаторів, зокрема крові та печінки, можуть допомогти в лікуванні епілепсії. Це ось прям підтверджений історичний факт, але існують і певні міфи, чутки, що навіть піт гладіаторів змішували з олією та брудом, а потім продавали як косметичні засоби, які ніби покращували стан шкіри і там афродизіаки всякі. Тобто маркетологи працювали непогано і тоді. Я сподіваюся, ви достатньо збудилися, жіноча і чоловіча частина моєї аудиторії, і тому пропоную переходити до блоку про оргії і вино, тобто про те, що нас цікавить найбільше. Що ви знаєте про оргії в стародавньому Римі? Давайте почнемо з прелюдії. Спочатку треба поїсти і попити вина. Але римський банкет – це не просто пожерти.
Він тривав годинами.
А іноді і днями. Гості лежали на м'яких ложах і їли руками. Вино лилось рікою, але його обов'язково розбавляли водою. І так подається десять плюс страв за вечір, а між ними поезія, танці, музика, фокуси і навіть міні-вистави. А коли вже оргії? Взагалі слово оргія – це у нашій уяві хаос, секс, розпуста.
Але спочатку взагалі це був релігійний термін, такий обряд, що проводили на честь бога Діоніса, бога вина і шаленства, і обряди ці проводили у горах, лісах, вночі, лише для посвячених. Були, звичайно, і танці, і екстаз, і символічна розпусність, але не було таких собі секс-вечірок. Взагалі образ оргії спотворили історики пізніших епох, особливо християнських, ну щоб відмежувати християнство від язичницьких практик і демонізувати минуле. Але, звичайно, що були і винятки, особливо в період розгулу імперії, адже еліта мала доступ до рабів, куртизанок, хлопчиків, грецьких атлетів. Секс був інструментом сили, підкорення і показової свободи. Але якщо навіть не грецькі атлети змушують чоловіків думати про Рим сьогодні, то що ще? Ну, напевно, Супербоул, Формула один і Netflix в прямому ефірі під назвою «Гладіаторські бої». Саме для них був побудований великий цирк Максимус, який мав сто п'ятдесят тисяч тільки сидячих місць, тобто втричі більше, ніж вміщував лише Колізей. Але крім перегонів і жорстоких гладіаторських боїв, у Римі ще розважалися, дивлячись і на бої тварин. Так, імператор Траян на відкритті Колізею влаштував стоденні ігри, під час яких загинуло близько дев'яти тисяч чотирилапих. Так, ведмеді билися проти биків, леви проти тигрів, а слони проти людей. У п'ятдесят п'ятому році до нашої ери Помпей Великий організував бої за участю двадцяти слонів на арені театру, а публіка розридалася, коли тварини почали благати про пощаду. Це одна з небагатьох відомих сцен у Римській імперії, де масове жорстоке видовище викликало співчуття до тварин. Залишу в описі посилання на U A Animals, аби ви могли підтримати тих, хто не може підтримати себе самостійно, а у воєнний час це особливо необхідно всім чотирилапим. До речі, це не єдина історія про слонів, адже одного разу легендарний полководець з Карфагену Ганнібал вирішив з ними перейти Альпи. Замість того, щоб атакувати Рим морем, він спланував зайти з тильної сторони прямо через Альпи взимку. З собою він взяв п'ятдесят тисяч піхоти, дев'ять тисяч кінноти і тридцять сім бойових слонів. Третину армії він втратив, майже всіх слонів він також втратив, але кілька все ж таки дійшли до Італії. Римляни були в шоці, бо з гір на тебе ідуть бойові слони. Це був чистий психологічний шок. А головне, досі невідомо, яким саме перевалом він це зробив. Тож ця історія і досі залишається одним із найбожевільніших військових маневрів у історії. Гаразд, давайте, щоб зовсім не зіпсувати враження про Рим, обговоримо мій топ винаходів Римської імперії. Третє місце – бетон, друге – каналізація, а ось перше місце – це справжній софт античної цивілізації, який працює і досі.
А саме римське право. Саме римляни сформували основні принципи, такі як презумпція невинуватості, право на захист і рівність перед законом. Римське право каже, що право для людини, а не людина для права. І це був перший крок до сучасної ідеї громадянських прав. Суди, адвокати, судді, прецеденти, апеляції, майнові спори, шлюбні контракти, заповіти – все це було, тобто така собі повноцінна правова держава. А ще в Римі був закон дванадцяти таблиць. Це публічний звіт правил, щоб усі громадяни бачили закони, а не лише якісь круті дяді. А ще римляни мали право сміху. У деяких випадках насмішка чи сатира вважалися способом соціального контролю. І якщо хтось був нечесним, народ міг його висміяти. І що важливо, публічність. Судові процеси могли проходити просто на форумі, без спеціального приміщення, судді сиділи просто неба, а громадяни стояли навколо. Адвокати, як і зараз, змагалися не тільки фактами, а й емоціями, жестами, голосом і навіть одягом. Усе це для того, щоб вразити публіку, яка могла вплинути на рішення суду, бо народне схвалення дуже часто тиснуло на суддів. Тож Рим будував не просто дороги, а цілі інституції. Можливо, саме через це він досі в наших головах. Не лише ж про оргії нам думати. До речі, крім оргії, в Римі існував і культ цноти. Саме так, цноти. Я Володимир Зеленський, вже розмовляю як Володимир Зеленський. <clears throat> Саме так, там був інститут весталок. Якщо коротко, це такі жриці богині домашнього вогнища і родинного життя. Їх головним обов'язком було підтримування священного вогню, який не дозволялося гасити. Весталки були присутніми на всіх основних посвяченнях і церемоніях як поважні гості. Вони мали право і звільняти ув'язнених, і навіть рабів. До них безперечно прислухалися і навіть довіряли їм важливі державні документи через їхній непідкупний характер. Їхня особистість навіть вважалася священною, і якщо хтось поранив весталку, миттєво карався. Але вони давали тридцятирічну обітницю цнотливості, і лише після тридцятирічного терміну служби кожна весталка виходила на пенсію. Після виходу на пенсію кожній виплачували гроші і дозволяли вийти заміж. Шлюб з колишньою весталкою, до речі, був дуже шанований і вважалося, що він приносить удачу. Але що було, якщо весталки порушували тридцятирічну обітницю, запитаєте ви? Все просто, їх живцем закопували в землю. Ну, бо вбивати напряму не можна, це ж священний злочин. Римська імперія – це не лише Цезар і гладіатори. Це і туалети, і вино, і ідеї, які ми досі використовуємо. А головне – це нагадування, що навіть наймогутніші імперії колись впадуть. Але якщо ти залишиш лайк і комент, твоя підтримка триматиме для нас вічно, як римські дороги.
Як каналізація, як гусіні рятувління. А пришвидшити розпад сусідньої до нас імперії ви можете за допомогою донату на Збройні Сили України. Швидкого розпаду обіцяти не можемо, але принаймні це точно допоможе нашим захисникам стримувати її наступ. А з вас лайк, коментар, підписка, римська піпіска.